Наукова назва ірисів, або, як кажуть у народі, півників, пов'язана з іменем давньогрецької богині Іриди, яка, як посланниця богів, сходила на землю по веселці. Тож і слово «ірис» у перекладі з грецької означає «веселка». І дійсно, ірис повністю відповідає своїй назві, бо навіть неможливо перелічити всі кольори та відтінки забарвлення цієї дивовижної рослини. Нині в світі налічується близько 200 видів ірисів, які об'єднують понад 80 тисяч сортів. Але група бородатих ірисів найпоширеніша. Саме вони зараз буяють яскравим квітом на Прилуцькій дослідній станції, розповідає науковий співробітник відділу селекції Олександр Ансєєв.
Це у нас колекція і водночас і ділянка, де проводиться селекційна робота. Це колекція півників бородатих. Вони починають цвісти доволі рано, це десь другий тиждень приблизно цвітіння вже його. Ну, чим вища температура буде повітря, тим, понятно, що коротше буде термін цвітіння. Ну, взагалі, ви бачите, по кольоровій гаммі вони різноманітні. Люди, вже, які знають, або приходять просто подивитися, або приходять навіть оце і сьогодні, допустимо, до обід, люди приходили і те, що сподобалось, якісь сорти, вони просто купляють і висаджують собі на подвір'я.
Агротехніка вирощування бородатих ірисів не складна, говорить Олександр Ансєєв.
Ірис бородатий і взагалі іриси, вони невибагливі абсолютно. Вони стійкі до посухи, відносно стійкі теж до опадів. Бо деякі, допустим, ну, буває там деякі сорти, допустим, просто може набирає вологу квітка після дощу і може там десь в сторону десь наклонитися, все. А так абсолютно невибагливі, не часто, значить, вражуються шкідниками і так само і хворобами. Тобто профілактичні якісь заходи ви можете провести рано навесні, от, або після цвітіння. Краще висаджувати, звісно, іриси на сонячному місці. Хоча, в принципі, вони можуть непогано розвиватися і на півтіні. Тобто півдня сонця, півдня немає сонця. Так взагалі вони, я ж кажу, вони абсолютно неприхотливі.
Прилуцька дослідна станція займається не лише вирощуванням ірисів, а й розмноженням і виведенням нових сортів.
Це, ну, Барбі, розовий сорт такий зараз, бо подали документи ще там, я не знаю, на один чи на два, по-моєму, сорти. От ще на розгляді, так скажемо, <laughs> в Києві. А Барбі — це вже зареєстрований рожевий сорт, дуже красивий, автор Заєць Віталій Вікторович.
На сьогодні на Прилуцькій дослідній станції налічується близько 200 сортів ірисів. Витонченість їх форм і різноманітність забарвлення, елегантність та фантастичний аромат і не тільки приваблюють чисельних відвідувачів дослідної станції. Тетяна Іванівна, колишня працівниця дослідної, привела на екскурсію дітей.
Дітей завжди тягне до природи.
Дітей це окриляє, розвиває, облагоражує і додає їм сили, наснаги і здоров'я. От. Оце ми прийшли сьогодні подивитися, якраз тут квітують троянд малувато ще, от, а іриси вже пора дивитися давно була. От, дуже колекція гарна клематисів. От. Потім колекція в них піонів, звичайно, піони є деревовидні, вони раніше цвіли, а це піони звичайні і такими красиві, красиві квіти. І дякуємо їм, що вони так облагоражують наше місто. От, вони додають красу, хто сюди не може приїхати, то люди хай любуються люди цією працею. Це праця така, сказати, нелегка. У наші жаркі дні доглянуть рослини, щоб вони там квітували і радували, і споглядали вони нас, а ми їх.
Нагадаємо, працівники дослідної станції вже не один рік висаджують та доглядають квітники в середмісті Прилук, прикрашають підвісними горщиками із петуніями і сульфініями головну вулицю міста, даруючи прилучанам і гостям міста відчуття краси та комфорту.